І всім привіт! Ви на каналі Денис Лайк. І сьогодні ми будемо грати в паркур від якогось діда. Я говорю тихо, щоб його не збудити. Так, давайте скоро підемо. Тихенько. Так, давайте тихенько підемо. Так, все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, діду, я тихо говорив, діду! Діду, я тихо говорив, діду. Діду, я тихо говорив. Діду, що ти так зуби свої тіряєш, діду? Дід робот. Пішов. О, ну файна картина з дідом. Діду. Так. Чого собі, який там паркур? Діду! Я чую, як ти храпиш. І ти вот там. Супермен якийсь, а не діду. Бум, стрибаємо, стрибаємо. Так, тут гаряченько. Ой-ой, треба стрибати. Ой-ой, пече, пече. Фух. То що таке? Так, сюди. Побігли, побігли, побігли. Побігли, побігли. Ух. О, діду, привіт. Ти ж вроді що ну заснув, ні? Ну, діду трошки поспав собі, та. Що в нього з руками? Що в нього з руками? Так, отут зараз має перехилитися. Все, погнали, погнали, погнали. Все. Хух. Так. Пока, діду. Поїхали. Доїхали. Приїхали, називається. Так. Тут дивіться, які овощі. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. А, все. Клас. О. Ну, той портрет можна продавати за мільйони доларів. Бачите? Серйозний портрет. Серйозний. О, діду, привіт. Що ти знову спив? Ну, це, понімаєте, трошки змучився. Ой, діду, що ти збудився? Я не хотів тебе збудити, чесно кажу.
Ну, ви бачили, діду збудився. Ну, вибачай, більше не буду. Тільки як ти спиш з відкритими очами? Не знаю. Ну, то ж я казав, він супермен. У нього є суперздібності. Так. Я на шкарпетку діда наступив. Походу, так воняло, що аж <laughs> помер. <laughs> Бррр. Так. Він з палкою в руці спить. Ж кажу, то супермен якийсь. І це тут його трулі. А, ні, то не трусики, а то штанішечки. Добре, йдемо. Так. Йдемо сюди. Що тут таке? Діду, ну в тебе в хаті. Що не попридумаєш, що то все в тебе є. Так, якийсь рычаг. О, по порядку, дивіться, включається. Що? А, тут треба зачепити. Дивіться, як ми полетіли. Ну, діду, діду мій. Інтересно, як би то діду приходив, представте в голові, як він би через ту тарзанку поїхав. Так. Я поняв, що нам треба. Тут що таке, кнопка якась? А, поняв. Берем. Йдемо ставити. Брррр. Дівчина, я вже поставив. Ой, <laughs> ви бачили самі, що то було. <laughs> Так, я нічого за то не буду говорив, бо ви самі бачили. Давайте ще раз подивимося, дивіться. Прийшла вже нормально. А, то вона мудро робить, то можна забрати і поставити. Чого я так не робив? Понятно. Що, не доженеш мене? Так. Брум, брум. Стрибаємо. Буде отакий звук, коли я стрибаю. Брум, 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 брум. Я стрибаю. Брум, брум, брум. Ви не забувайте ставити лайки. Підписуйтесь на канал, побачите, що тут твориться. Діду якісь стакани продає, бізнес робить. Брум. Бачите? Ну. Діду бізнес робить. Бізнес. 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 Супер бізнес. <gasps> Дивіться, яка горка! І так, і ви готові. Якщо готові, ставте лайки, і я це роблю. Раз, два, три. Все, поставили, молодці, а я поїшов. Бум, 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 пау. Чекайте. Брум, брум. Не знати, можна змінити стрибок на.
Отак можна <laughs> з'їсти печення від діда. Якщо не з'їм, то діду буде нервовий. Бачите, вже нервовий. Діду, не нервуйся, я з'їв. А може, він нервується через те, що я його печення з'їв? Не знаю, все може бути. Що ви знаєте? Хе, все може бути. Бррр. Дивіться, все, я зменшився. Бачили? Так. Брум. А, тут треба раз і два. Раз, два. І все. Раз, два. <laughs> Так, дем, дем. Що тут є? Так. Так. Бр. Так, що тут за яєчко? Яєчко якесь золоте. Нічого собі! Що тут за діду? Діду! Ну я з'їм, я з'їм, я наївся. Все. Вибачай, що я з'їв твоє печення, ну потім тобі віддам. Діду. Діду! Вибачай, то що я з'їв твою печеньку, я більше так не буду. Діду, і вибачай, що я тебе збудив, вибачай, діду. Діду, діду. Але як ти такі технології робиш, діду? Що то за бізнес? Я прийшов на твою фабрику подивитися, що ти тут робиш, а ти мене хочеш з'їсти. Що ти хочеш? Діду, вибач. Діду, вибач, діду. Я, може, вони дорого коштують ті. Так. Діду! Діду, чекай! Ну, вибачай, що я тебе збудив, так голосно йшов. Ну, не, ну, діду. Що в тебе з вухом? Діду, не доганяй мене, я тобі нічого не робив, діду. А що буде, якщо він мене злапає? Та діду, та нащо ти мене лупиш, діду? Ну, ви бачили, що буде. Палкою. Діду, ти сам винуватий, що спиш з палкою. Якщо помаленьку йти, йти по траві. Та йди ти, все так чуєш. З палкою біжить. Так серйозно палку тримає. Діду, діду, не рухай мене. Діду. Дивіться, я йду вперед, а тут ззаді. О, яке чудо-юдо. <laughs> Все, діду, давай, до побачення.
І заснув. Дивіться, який я там гігант. Танцюю. Треба переплисти. Ой, дивіться, що тут нічого не видно. Діду, що ти робиш? Якийсь бізнес? Така в тебе маленька хата, я тобі скажу. Дуже маленька. Хм. Що тут за бізнес в тебе? Якусь фіолетову жижу робиш. Але може і він на тому заробляє. Що думаєте? Бізнес? Давайте. Так. Дивіться. Спить. Бачите, стоїть, дивиться. Брум, стрибнули, брум, стрибнули. Старий звук мій. Брум, стрибнули, брум, стрибнули, брум. Брум. Так. Брум. Ну, ми стрибнули. Бачите, як я брум, стрибнув. Стрибнув, стрибнув. Можна просто брум, брум, брум. О, я прийшов. Як ви бачите, я прийшов. Дивіться, що тут є? Нічого собі, як я багато стрибаю. Ні, я суперфлеш! І кудись мене тепехнуло. Ну, а давайте ми ще топ пройдемо, давайте. Так, я перший раз граю. Давайте ще топ пройдемо зразу. Чи давайте це буде в другій серії? Будемо зараз проходили це, але це буде в другій серії. Ну, а з вами був я, Денис Лайк, і всім пока-пока!